Бювет, грибки і санаторій «Весна». Бювет ще працює. По часу тому вже 10 минула, але що, але бювет працює, слава Богу.
Вітайте сьогодні вперше та єдиний дельфінарій Західної України «Оскар». Наші незабутні дельфіни та морські котики подарують вам заряд позитиву та найяскравіші емоції. Також в «Оскарі» вперше в Трускавці проводиться всесвітньо відома дельфінотерапія.
А мені за годину Марію тут, а за годину після.
Діткам з вадами. Телефон 050 033 03 39. Дельфінарій «Оскар». Тут живий
Бачите, де реклама Алмаза? Значить, це неправда, що він не працює. Це все неправда, що ми вам показуємо, що він зачинений і там ніхто не живе. Раз де реклама, значить санаторій працює. Ну це ж логічно. <laughs> От, санаторій Алмаз нас чекає. Подивимося анонс концертів. Павло Зібров, Володимир Вірмінський, Юрій Дякунчак, Володимир Гришко, Петро Чорний. Два Володимира. Один Павло, один Петро, а один Юрій, один Ростислав. А, і ще Тіана Рос, перші в Трускавці. О! Ви ж чуєте цей звук? А це будується торговий центр «Парк». Це, щоб ви не думали, що він не будується. От ви чуєте, він будується. Ще як будується.
Осама Суші.
Треба якось це відео так прописати такою позначкою, щоб всі, хто думали, що торговий центр «Парк» не будується, щоб всі <laughs> знали, що він будується.
Та чудові акційні пропозиції.
Правда, будівельників нікого не видно, але ж то таке. То, що не видно, нічого не означає. Головне, що чути.
093 252 79 11. Осама Комплімент.
Афродіта на горі. О, це знову будується торговий центр. Парк. Торгово-готельний, ні, готельно-торговий. Світязь. Колись Світязь так козирні кімнати були з видом на бювет. Тепер з видом от на цю стіну. Нічого, хтось і перед тою стіною щось побудує. Так завжди буває. Світязянка, Калина, Софія, Весна, Олімпія, Віктор, Світязь. Це короткий перелік тих об'єктів, які ви могли щойно бачити на відео. Далі на горизонті. Оце фактично це тож ті готелі, які найближчі до бювету, бо часто нас питають, які найближчі. Ну та, це оці, які що найближчі. Ще парк. Моцарт дуже близько. Хоча в Трускавці нема такого поняття, як далеко. Я вже казав, з найдальшої точки Трускавця, де в межах Трускавця можна жити, до бювету йти 15, максимум 20 хвилин. А якщо знати дорогу. Тут оглядові майданчики цікаві, ну, заходити сьогодні не будемо. Заходимо регулярно, показуємо, дивимося, давайте спустимось трошки в центр. Ми одними сходами піднялися, іншими спускаємося. Такі прогулянки. А це тюзяночка.
А ще тут ліворуч спустимось вже до троянд. Поки що є троянди, треба милуватися трояндами, бо троянди теж відцвітають. Всі ж люблять слухати пісню, правда? Зустрів троянду, вона цвіла. А не тільки Марк. До речі, вітання Марку. <laughs> От, ще троянди. Але вже теж видно, що не відцвітає, вже переходить пора цвітіння. Ну і впав дощ. Самі розумієте, що після дощу воно зовсім інакше стає. Музична альтанка. А, насправді це теж територія парку. Дехто помилково вважає, що парк починається біля Едварда, то неправда. Ми вже в парку. Тут навіть є табличка, яка свідчить про те, що це вхід в парк. Я би більш того сказав, на мою думку, парк починається взагалі від Бандери. Ну, принаймні так раніше було, від пам'ятника Бандери там починався парк. Його просто забудовами потрошки посувають, посувають, звужують. А, піднімуся кілька кроків ще до гори.